Загарбники готують місто Марії до чергового свята пропаганди. Всюди ходить моргун і світить обличчям, дітям розповідають, що вбивці, які зруйнували їхні оселі, це насправді герої. Та фантазія росіян закінчується і доводиться виводити на повтор сюжети, які були зняті і показані вже давно. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. У місті Марії окупантам постійно доводиться створювати імітацію активної діяльності. Колаборанти, зрадники, загарбники та інша нечисть добре знають, що головне – ворушитися, а як конкретно в якому напрямку – це вже не так важливо. Так, наприклад, Моргуну, щоб його просто не забули, бо персонаж досить сірий та непоказний, необхідно нагадувати людям, як виглядає його мармиза. І вона буквально всюди. На пропагандистських каналах, тут він з окупантською групою Агата Крісті, яка приїхала підтримати свято Побєдобєсія, а саме День защитника Отечества в місті Марії. Тут на оглядах так званого відновлення осель. Туди колаборант приходить постійно, хоча знає, що отримає від жителів міста лише чергову порцію помідорів у писок. Щоправда, останнім часом помідорів стало менше, бо ціни в Маріуполі кусаються. Ну і, звісно, Моргун приходить на всілякі урочистості, щоб його лице побачили не тільки в інтер'єрі руїн, а й на фоні веселого свята. Підозріло, але чомусь найчастіше Моргун любить з'являтися саме на заходах з дітьми. Ай-яй-яй, соромно має бути. Такий дорослий дядя, а виїжджає на малечі. Ось це на фото, до речі, зрадники та брехуни святкують те, що вони називають Днем мужності і чоловічого достоїнства. Усі ці якості вони приписують їхнім так званим захисникам так званої вітчизни. А це той самий Моргун вітає тих, хто колись реально захищав власні оселі. Тобто три паршивих гвоздики – це все, на що заслуговують ветерани Другої світової? Товариш колаборант-зрадник, ну якось некрасиво виходить, несолідно, не соромно таке в мережу викладати. Зі святкуванням того дня захисника окупанти, звісно, психанули. Стільки пропагандистських заходів на квадратний метр не бачило ще жодне окуповане місто. Вже по стандарту були печальні гвоздики і діти, які стояли біля бюстів і пам'ятних дошок невідомим злочинцям. По тому ж стандарту була й урочисто ганебна промова про Вторую армію міра і загніваючий Запад.
И сейчас, в сегодняшнем дне это актуально, потому что как тогда Антанта, так сегодня объединенная сумасшедшая Европа, которая одухотворена идеями Бандеры, пытается сокрушить ту великую армию, чтящую свои традиции и ценности, свое коренное начало, которое положено было в сражениях за свободу своей отчизны.
Корінное начало – це ви такого називаєте понаїхавших чи не руських ваньок, які служать у вашій недоармії. Та менше з тим, як кажуть окупанти, для тих самих дітей, якими прикривається гауляйтер, в місті навіть відкрили цілий музей військової слави. Тут не лише про сорок перші сорок п'яті, тут сучасні дні. Але героями стали не люди, вбивці. Як мило.
Все начинается с пяти портретов. Среди них Владимир Жога, Арсен Павлов и Александр Захарченко. Автор портретов пока неизвестен, но видим вблизи, что они нарисованы карандашом.
Ну і куди ж без їхніх постійних розговорів о важном. Цього тижня малечі розказали про те, що вбивці, які зруйнували їх місто, треба поважати. Потім Пушилін, натхнений прикладом Моргуна, теж посвітив обличчям і видав промову на рівні бла-бла-бла, плів щось про доблесть, мужність та патріотизм. Цікаво, звідки такі слова в його лексиконі? Далі за планом святкування була знову пропаганда, тому жителів Маріуполя, як казали самі окупанти, познакомили з героєм нашого времени. Це геніальний опис, просто треба прочитати. В картине показана жизнеутверждающая история героя нашего времени Владислава Шинкары. Уроженец Донецка в две тысячи четырнадцатом году получил тяжелое ранение и потерял обе ноги. Но Владислав не пал духом, а продолжил отстаивать интересы Родины. Фактично, зрадник отримав люлей від України, потім отримав за це нагороду від колаборантів, а тепер, за прикладом Моргуна, світить обличчям у пропагандистів. У них це традиція. Коротше, як кажуть, плакала вся маршрутка. Ну а люди, натхнені такою пропагандою, стають схожими на зомбі. Такі зомбі, наприклад, щотижня збираються купкою і махають собі ганчірками. Маріупольці в чатах пишуть, що вартість такого масштабного дійства – тисяча рублів на людину. А вслід за показухою окупантів іде замилювання очей. Воно стало вже постійним супутником зрадників та колаборантів. Кажуть, що в місті все супер і навіть краще. Черговий чиновник гордо розповідає, що так звана Д Н Р отримала сотні мільйонів на розвиток туризму. Да, Маріуполь зруйнований і туристичний. А тут заливають, що заробітна плата вчителів після приходу росіян збільшилась на тридцять сім відсотків. Ну, очевидно, вони рахували чисто в цифрах, без урахування курсу. Ну і куди ж без сюжету про мальчиків з автоматами, які героїчно рятують місто. Цього разу рятували вони Маріуполь від свідків Єгови. Серйозно, і найсмішніше, що нещасних звинуватили в фінансуванні українських збройних формувань. Але подібну інформацію вони надавали ще в січні. Таким чином, щодня можна затримувати небезпечних екстремістів. А Моргун заливає, що з Маріуполя зроблять безпечне місто. Ця система передбачає встановлення камер та тривожних кнопок по всьому місту. Може, їм якось тонко натякнути, що до приходу окупантів та понаїхавших Маріуполь був загалом досить безпечним. І всюди були камери і тривожні кнопки, та й систему цю загарбники благополучно стибрили в Україні, як і пралки, унітази і дитячі ліжечка. Та попри розповіді окупантів, реалії міста Марії виглядають трохи інакше. Ось такий цвинтар холодильників у Маріуполі символізує всю красу руського міра. Що ж, достойний пам'ятник бездіяльності окупантів. І ось ще один купи сміття. Місто потопає в сміттєзвалищах. Реакції ж нуль.
А це автобуси, які Росія передала Маріуполю. Дивно, що ті тарантайки не утилізували ще в минулому сторіччі. Ну а це наслідок того, що загарбникам чхати на жителів, бо головне – війна. Військовий Урал протаранив цивільну машину, де на той час була сім'я з маленькою дитиною. Знову Д Т П і знову за участі російських військових. І так реально всюди. Люди скаржаться на затримку пенсій, на їх розмір, постійний обман, великі ціни, небезпеку на дорогах та вулицях. І доходять ті скарги аж нікуди. Та незважаючи на хаос, який поринуло колись прекрасне місто Марії, ми віримо, що зійде сонце і на вулицях Маріуполя також буде свято. Свято об'єднання усіх територій України. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на ютуб канал Т В сім, також ми в Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. До зустрічі та бережіть себе.